Вітаю! Мене звати Anna Potri, ви на моєму каналі, де ми вивчаємо програмування. Якщо ви думаєте, що програмування – це дуже важко, подивіться на ось такі сайти, які ми робимо, і на ось такі ігри. Приєднуйтесь! Привіт! Ну що, продовжуємо прокачувати нашу гру. Сьогодні у нас з'являться нові герої, нові спрайти нашої городини, і також ще з'явиться курочка, яка буде залишати яєчка. То не перемикайтесь. І я нагадую, підписуйтесь і ставте лайки.
Ну що ж, сьогодні ми приділимо увагу городині, яка у нас буде тут рости, і ну, взагалі реагування нашого дерева на баранчиків. Давайте з цього почнемо. І так, у нас є яблучко наше, і давайте ми напишемо таку історію, що коли я починаю як клон, знову ж таки, якщо торкається баранчика, то просто зникає. Да? Повторюємо завжди, якщо торкається нашого шона, то просто ховається. Да? А ось тепер дивіться, у нас є різниця. У нас є перший, ми його вирішили не ховати, він у нас тут показаний, і у нас є клони. І ми написали, що коли торкається шона, то зникають. І нам треба реагування на ось цей перший. Тому для першого ми пишемо, коли натиснутий прапорець. Ми ставимо, коли натиснутий прапорець. І ось тут ми можемо, в принципі, дублювати ось цю всю історію. І ставимо її сюди. І ось якщо торкається шона, вона ховається, тобто у нас залишиться тільки стовбур без неї, і ми маємо зупинити гру. То ось тут ми можемо зупинити все. Поки що так, потім ми можемо прокачати гру, щоб у нас барани, наприклад, наші вискакували назовні, ну чи ще щось. Ну, зараз ми зробимо ось таким чином. То давайте ми перевіримо. Яблуки пішли, баранчик з'їв, і, як бачимо, все у нас зупинилося, і баранчики навіть зникли. Ну і тепер давайте ми додамо якусь городину. У нас тут є полуничка, десь вона ось тут на strawberry, на букву S, ось вона. Десь їй виставляйте 40%, буде нормально. Коли вона у нас буде з'являтися? Вона у нас буде з'являтися, коли у нас з'являться ці 5 баранчиків ми спіймаємо. Для цього ми зробили з вами нашу змінну про шонів, і ми будемо рахувати, коли у нас появиться ось тут в загонці 5 баранчиків ми піймаємо, у нас має з'являтися полуничка. А зараз ми не будемо її приховувати, нам потрібно знайти, де вона у нас буде з'являтися, щоб не на всьому полі, а так само, як ми робили це з яблуками, тобто тільки на своїй грядці. Да, отут в неї десь буде грядка, і вона отут буде у нас рости. То давайте ми так і зробимо, що коли натиснутий прапорець, вона у нас, її не буде видно, доки у нас не буде 5 баранчиків. То це робиться ось таким. Повторити до. У вас російською мовою це може називатися повторити поки не. Ставимо ось цей повторити до цих пір. Далі переходимо в оператори. Ось тут є дорівнює. Дорівнює, тут ставимо 5 баранчиків. І тепер переходимо в змінні. І поки шонів у нас не буде 5, у нас що буде? У нас буде вона схована. Ось так. Після цього вона має показатися і перейти в цю позицію. Ось так ставимо перейти в цю позицію. Ну, давайте перевіримо. Раз шона піймали, другого, третього піймали і четвертого піймали. І зараз ще одного нам треба піймати, і у нас з'явилася полуничка. Бачимо. Тобто наше завдання працює вірно. У нас ми повторюємо до поки ми не піймаємо 5 шонів, поки шон не буде дорівнювати 5, ми її ховаємо. Після ми показуємо і переміщаємо ось у цю позицію. Тепер давайте напишемо, що вона має робити клони. То ми робимо завжди, як завжди, чекаємо. Чекаємо, я виставляю випадково від 1 до, ну, нехай 5 буде в мене секунд, так само, як і завжди. І створює клон самого себе. Ось так. Ну і тепер нам треба прописати, що буде робити у нас клон. Клон у нас буде з'являтися так само ось у цій позиції, тільки за іксом у мене буде випадкова якась позиція від цих пір до сих пір. А за y у нас буде одна і та сама позиція, мінус 159. То, коли я починаю як клон, я, по-перше, що роблю? Я показуюсь. І я переходжу в позицію. Де у нас позиція? Ось так. І ось тут ми ставимо випадкову позицію. Випадково зараз у нас 132, ну давайте поставимо від 70 до, не знаю, 150. Подивимось, чи нас це влаштує.
Ось так. Так, полунички в мене з'являються. Бачимо, що вони у нас там на грядці ростуть. Тобто грядка розвивається, все добре. Тепер давайте реагування зробимо на Шона. Якщо Шон її буде торкатися, то вона буде також зникати. І ми зробимо зміну для полунички, для того, щоб її рахувати, скільки у нас буде. Це у нас буде перехід на інший рівень, коли у нас буде починати рости вже морквина. То давайте ми зробимо переміну. Полуниця. Є така полуничка. Одразу дивіться, значить, коли вона створює клон, вона має додавати. Ось тут створити клон і задати полуниці 1. Коли починається гра, то давайте ми не так зробимо. Ми зробимо ось тут встановити. Встановлюємо, змінити. І ось тут, коли у нас клон. А ось тут спочатку ми поставимо змінну 0. Так, полуниця, полуниця, полуниця. Дивимось, у нас зміна 0. Зараз наловимо баранчиків. Так, одна у нас з'явилася, друга. І ось у нас зараз правильно рахується все. Третя, четверта. Так, полуниці у нас ростуть, баранчики ходять. Все добре. Так, тепер ми робимо реагування на Шона. Тут все просто. Дія повторюється завжди. І якщо то, значить, де у нас тут клон торкається Шона, то що відбувається? Ми змінюємо зміну на мінус одиницю. У нас одна полуничка зникає і ховається. Ну, якщо у вас буде дуже перегружатися комп'ютер, то так само робите, що клон чекає і зникає. Я так само зроблю, що коли я починаю як клон, десь я почекаю 10 секунд. Ось так.
І клон нехай зникає. Сховати. Добре. Так, і тепер, що ми маємо ще зробити? Це ми можемо морковину додати, це ми можемо, в принципі, ну, багато чого додавати. На що вона реагує. Морквину я зараз намалюю, як я люблю це робити. Так, морквина в мене вийшла. Я її зараз назову морквина. І зроблю трохи меншою. Навіть ще. Так, в неї майже такий код, як у полунички. Давайте вона у нас ось тут буде грядка рости. Тільки там треба буде поміняти їй параметри по іксу. Різні будуть параметри, і вона буде у нас з'являтися тоді, коли у нас набереться якась кількість полуничок. Тобто ми робимо залежність нашого городу від того, що у нас тут з'являється. Пишемо, давайте ми просто скопіюємо навіть. Беремо ось ці блоки, переносимо до морквини, вона зарухалась, і бачимо, що вона у нас вже з'явилася. Далі наступний блок беремо і останній блок беремо. Тепер беремо тут впорядкувати блоки у морквини і дивимось, коли нам треба нову зміну морквина, да? Створюємо зміну морковь. Є зміна, ось так виставляю її. І ми її так само задаємо моркові значення 0. Тут ми міняємо повторювати, поки у нас не буде 5 полуничок, тільки потім вона у нас з'явиться, ця морковка. Да? Тут ми змінюємо на морковь. Ось тут параметри ми зараз визначимо, які нам потрібно, де воно у нас буде з'являтися. Воно у нас, дивіться, по х з'являється в 5, за y мінус 159, нормально. Так само випадкове, тут змінюємо на морковку. Коли я починаю клон, значить, нехай вона у нас з'являється з мінус 35.
За іксом по, ну, десь ось до сих пір ми дамо до 60. Да? Морковка у нас тут буде ось тут. За Y ми нічого не змінюємо, тому що вона ось тут у нас знизу буде. І якщо торкається Шон, то дивіться, ось тут у нас, до речі, в полуничці не змінили. Полуниця, ось так. Так, у нас, виходить, ми її ховаємо і так само ми будемо змінювати. Ну що, погнали наш город боронити від баранів. Так, 2 барана, 3. З'являється у нас полуничка, вже 3 полунички. Так, і дивіться, 5 полуничок вирісло, почали рости морквини. І вже оберігати треба і морквини, і все. І дивіться, ось поки що у нас барани всі загнані. Ну, я хочу дати можливість, щоб вони щось з'їли і подивитися, як це буде виглядати. Так, все. Ось така гра у нас вийшла. Ну що ж, зібралася вже закінчувати цей рівень. Ну і мені прийшло на думку, що створити ще одного гравця. Це буде у нас курочка, яка буде нести яєчки, які наш собачка буде збирати. Що робити з цими яєчками, я ще не знаю. Куриця у нас є тут, дивіться, хен десь має бути. Так, давайте перейду на тварини. Бистріше, ось ця куриця. Ну, певно, їй задам десь 40 пікселів, буде нормально. Тобто вона буде рухатись в свободному польоті по всьому полю і залишати після себе десь яєчки, які будуть тільки там декілька секунд у нас знаходитись і потім пропадати. То нашому собаці треба ще буде зібрати. Що робити насправді з цими яєчками, які вони дають привілеї, я ще не знаю. Можливо, якщо ми зберемо там 10 яєчок, ми построїмо ще один загон ось тут, або якусь огорожу ми додамо нашому городу. Ну, я ще не знаю дійсно, що робити, але курочку зараз ми можемо таку створити. То давайте розпочнемо. І так, беремо спрайт курочки, і нам треба з вами задати їй такий рух. Так, і насправді тут все дуже просто, ми робили вже це неодноразово.
Якщо треба пояснення, то можете перейти на перші уроки, там є такі рухи, коли вони у нас рандомно ходять і рухаються. І так, у нас буде, коли натиснутий прапорець, ця курочка у нас завжди. Ми її зараз поставимо, щоб вона ходила і змінювала свій образ, тому що в неї тут в образах є, ось дивіться, вона тут ходить, щось там клює. Ми поставимо все, щоб вона постійно змінювалась, то давайте ми їй чекати, не знаю, мені здається, що 0,4 секунди буде нормально, і змінює, одягає свій наступний образ. Тобто ось вона там десь ходить, да, так буде нормально. І далі у нас, коли натиснути прапорець, також завжди вона буде переміщатися на декілька кроків. Давайте, щоб вона не швидко там рухалась, а десь на 2 кроки це буде нормально. Якщо вона торкається межі, то нехай вона відіб'ється, тобто побіжить в іншому напрямку. Ну і, звісно, треба їй задати стиль обертання зліва направо. То давайте перевіримо. Ось так вона у нас десь буде ходити. Так, мені не подобається, що вона у нас якось ходить тільки по прямій. Так, і давайте тепер задамо, щоб вона у нас поверталася в різному напрямку, поставимо їй десь 120 градусів. Нехай ось так вона буде у нас ходити, відбиватися і ходити і бродити. Так, тепер давайте знайдемо яєчко. Воно у нас там десь було в тваринках також, ось тут. Ну, десь задамо йому, нехай там буде 40 або 50, щоб його було видно. Ось так. І тепер давайте ми створимо йому змінну. Яйця є. Ось наша зміна. І тепер що у нас буде робитись? Ну, коли натиснути прапорець, у нас буде, звісно, змінна на нулі. В нього не буде ще ніяких значень, вони з'являться тільки коли собака його впіймає. Да? І ось тут ми робимо завжди, що воно робить? Воно спочатку у нас ховається, потім воно чекає, скільки то ми зробимо тут випадкове значення, щоб воно чекало від 1 до 3 секунд, ну, щоб ми не знали, коли воно з'явиться. І потім воно має перейти до позиції hen. Ми переходимо в рух, бачимо перейти до випадкової позиції, ставимо hen, тобто воно переходить до курочки. Там, де буде курочка, там воно і переходить до неї. І воно у нас що показується? Вигляд.
Вона у нас ось так показується. Ну, потім давайте воно почекає у нас там 3 секунди. Ось так, і сховається, щоб собака його не встиг піймати. І тепер, звісно, реагування на собаку нам треба. Коли натиснутий прапорець, беремо, завжди робимо ось так. Ну і якщо то, як завжди, торкається, переходимо в датчики, беремо, торкається кого собаку до. І що робиться? Воно сховається яєчко, ось так, і змінює зміну на одиничку. Так, змінити зміну. Пишемо тут, не забуваємо знайти яйця. І ось так. Так, зараз спробуємо знайти яєчки. Чомусь, о, залишила і бачимо, так, вже у нас 3 яйця. І успішно відбиваємо баранчиків, заганяємо, ще й встигаємо інколи спіймати яйце. Ну, ось так десь у нас буде. А ще мені не подобається, що наші баранчики йдуть в загін заднім ходом. Давайте ми це виправимо також, заходимо на баранчики. Тобто, коли вони у нас ось тут ковзають, нам треба змінити, щоб коли собака до них торкається, щоб вони у нас ось тут змінювали свій напрямок. Зараз я хочу дочекатися одного баранчика і показати, як це робити. Так, ага, вони у нас ховаються. Ну, добре. І так, що ми робимо? Ми беремо, ставимо їм рух, де у нас ось тут повернути в напрямку. І дивіться, нам треба, щоб вони, коли ми їх торкалися, ось десь у цьому напрямку вони йшли. То давайте поставимося. Якщо торкається Шона, то вони поворачуються і в цьому напрямку йдуть. Давайте спробуємо. Так, перший пішов в цьому напрямку, другий так само. Дивіться, вони вже всі баранчики повертаються, в незалежності, в яку сторону вони дивляться. Ось, вони повертаються до свого загіну, так як мають повертатися. Курочка у нас ходить, яєчка залишає, ми їх можемо збирати. А що з ними робити, ми вже подумаємо на наступних уроках. І, до речі, якщо в когось є якісь ідеї, надсилайте, будемо робити інші рівні цієї гри.
Ну що ж, сьогодні ми вже завершимо цей рівень нашої гри. Якщо у вас ідеї є, будь ласка, пишіть. Не забувайте підписуватися, не забувайте залишати коментарі і залишати лайки. Мені буде дуже приємно, якщо вам сподобалось. Пишіть мені свої ідеї. До речі, нагадую, у нас досі не названий песик, можете написати, як його назвати. І будемо творити гру разом. На все добре, бережіть себе і пам'ятайте, все буде Україна!